Вітаю! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні. Суботу та неділю, третє-четверте серпня. Дивимося, що нас чекає з вами по активності. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання, якщо вони є, буду на них потрошку відповідати. Та більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете побачити у телеграм-каналі, я завжди там ділюся з вами цікавою інформацією. І так, вихідні, третє-четверте серпня, якими ці вихідні будуть для нашої країни по активності. Енергії достатньо складні, активність по країні буде і емоційно дуже складно, таке, знаєте, розчарування, втома іде. Звертаємо увагу на те, що на вихідних ми можемо мати втрату ресурсів, ресурсозабезпечення. Тобто можуть бути ситуації по активності, тут активність, яка продовжується, так, і енергії протягуються на вихідних. Тому звертайте увагу, які місця мені йдуть зараз чітко, місця пов'язані з релігією, релігійні пам'ятки, можливо, це якісь місця там, де відбуваються так, конкретні речі. От, там може бути втрата ресурсів на вихідних. Дуже якось багато йде мені ілюзій, злиття інформації, от, розмови, і ця інформація, як наче може допомогти, допомогти тій стороні. Тобто тут конкретно злив інформації, який допоможе в просуванні по повітрю, так? Активність повітряна. Захист на вихідний, так, він буде, і він буде працювати. Енергії дуже помірні, можуть бути довгі тривоги, але захист захистом мені йдуть все одно форс-мажорні ситуації, неочікувані, які можуть бути через провокації ворога. Тобто необхідно дуже уважно слідкувати за тими тривогами, які йдуть. Зараз ще не час розслаблятися. Якщо ви чуєте тривогу, не лінуйтеся, включіть цей додаток, подивіться, чи це щось вилетіло, чи нічого не рухається, просто тривога. Спостерігайте, куди переміщуються а, ті чи інші речі, так, щоб розуміти, куди вам необхідно піти і де перечекати ту чи іншу ситуацію. Зверніть увагу, що а, мені а, показують можливість активності, а, теж мені йде масовість. Можливо, це по всій країні, можливо, це регіонами, от, але активність буде, вона буде якось так достатньо лякати. Тому, будь ласочка, звертаємо увагу, також мені йдуть прикордонні території, там на вихідних може бути ситуація більш активніша і напруженіша.